Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже, молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці, серед них, якої сьогодні свято Успіння, пошануємо ми за нашим давнім тисячолітнім козацьким християнським звичаєм.
Прославимо маму, що кличе до храму. Ходи, мій народе, ходи, до вічного Бога одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди, до вічного Бога одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава з Богом і Богородицею! З Івано-Франківська вітаю вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, у дві тисячі сімсот сорок першому фільмі «Поклик Христа і УПА від Пречистої Богородиці» в її особливий день, давнє свято Успіння, то природної смерті нашої єдиної з Богом Пресвятої Небесної Сонячної Матері Марії. Нагадаю вам я, що її тіло чудом Божим зникло з землі, було взято в небо, і на іконі її є особливий знак правди про те, що коли Матінка Божа лежала і біля неї стояли апостоли, то вони побачили велике чудо, що з'явився Ісус з боку сонця, і на руках він тримав у сповитку маленьку гарненьку дівчинку, саме Діву Марію. І нагадаю вам, що таке чудо було у Почаєві, коли Йов Почаївський був у труні в старому тілі, а в новому тілі він явився в небі на колінах перед Пречистою Богородицею. Це таке чудо було і з святим Бога-лікарем Джузеппе Москаті, який помер в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Є передання, що до сторіччя його смерті буде його сонячне воскресіння. Але я нагадаю вам у цей важкий час, коли все більше страстей, що італійці побожні зняли прекрасний фільм цього святого лікаря, християнина, який особливо любив Пречисту Богородицю Марію. І в цьому році сто сорок п'ять років, як народився той славний лікар. Італійці зняли чудовий фільм Джузеппе Москаті «Зцілення любові». Подивіться, будь ласка, його. Там є історія двох лікарів, порівняння. Один вибрав кар'єру, вибрав похоті, спокуси цього життя, а інший вибрав тернистий шлях служінню бідним людям. І в кінці зустрілися вони. Але, звісно, що Джузеппе Москаті, як людина великої душі, простив свого друга, який обвинувачив його, що він, власне, не пішов таким шляхом, який міг би більше розкрити його як лікаря, зробити більш знаменитим. Головне, матеріально багатим, але Джузеппе пояснив свою позицію, що він духовно багатий. І подарував йому, віддав йому перстень, який мав особливу історію. Коли той його друг вийшов із будинку, в якому він зустрічався з Джузеппе Москаті, то побачив, що йде великий похорон, тисячі людей супроводжують людину. І, мабуть, дуже шановно він спитав, кого це хоронять.
Москати. Как это умер? Я только что от него. Он умер вчера ночью внезапно.
Подивований вісткою, що хоронять саме Джузеппе Москаті, він торкнувся того перстеня і не міг збагнути, як же ж, він тільки що був із тим своїм другом, бадьорим, веселим, помолоділим, а він насправді помер. І, звісно, що це велике чудо, за яке замовчують засоби масової інформації, але люди побожні є ті, які але цей фільм, що люди прагнули любові не до боку світа цього, а до Бога. І до тих людей, які убогі, які бідні, реально і таких все більше, на яких Бог проявляє особливі ласки свої. Тому що чим багатша людина, Ісус сказав чітко, тим важче їй війти в Царство Боже буде. І ви знаєте, що є стаття капеланів У Р З С У, Boris Holodyuk бачить і чує Бога і Богородицю, знайдіть її. І там є слова мої за те, як я побачив перше в серпні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року в сонячному раю Бога і Богородицю у трьохрічному віці. Потім в семирічному віці, саме на свято УПА, чотирнадцятого жовтня сімдесятого року, була з'ява до мене Божої Матінки, порятований я був. Були інші зяви Бога, Божої Матінки і святих. Яких маю ласку Божу бачити я у пророчих снах, у видіннях з закритими очами. Коли є сяйво, я закриваю очі, і коли відчуваю запахи квітів неймовірні, я знаю, що це приближається Бог, Божа Мати, святі. Нагадаю вам я, що є стаття Степана Бандери, яка називається «З невичерпного джерела». Прочитайте її і зрозумійте, що найбільше джерело наснаги – це Христова віра. Звісно, більшість людей зараз зневірюються в відчаї, але ви старайтеся, Бог дивиться на вас, чи ви все більше за віру агітуєте пророцтво УПА, чи навпаки теж зневірилися і теж, як кажуть, униз опускаєте серця, а не догори. Я навів вам ці приклади, що вірили ви за те, що неминуче в інших нових сонячних безсмертних тілах Бог верне наших героїв, друзів УПА З С У, в тому числі знаменитих людей і малих дітей, можливо, і тих, хто зараз ми маємо інформацію, вже троє загинули у Києві, щирі співчуття. Гинуть ці діточки по інших областях і при інших обставинах. Але на все воля Божа. Пам'ятаємо ці слова, і все у Бога записано, що має статися, неминуче то станеться. Всі дні пам'яті героїв наших дорогих та молитви за живих я хочу вам нагадати за нашого великого народного героя Олексу Довбуша, який явився сонця. Передав благовіст у двохтисячному році, явився в рік свого трьохсотріччя. Журавлину неділю о півдні дев'ятнадцятого березня двохтисячного року До сім'ї побожних гуцулів, які повертались зі служби Божої. За це знову ж таки були відео мої знищені. Правда, то, що я казав, за це замовчують всі засоби масової інформації. Люди в більшості думають, що це якісь казочки, видумки і все таке інше, але це свята правда. І, власне, на нині, коли я особливо не спав,
Молився, переживав за Київ, за Україну, за наших воїнів, за ЗСУ. Патріотів нічну службу Божу відправив.
десь під ранок уже задрімав, і рідко таке буває, що я просипаюсь пізніше шостої години ранку, звичайно, до шостої. Але Бог дав мені пророчий сон за те, як вертаються святі, як з Олексом Довбушем, з Тарасом Шевченком, Степаном Бандерою та іншими святими дорогими людьми, в тому числі і з рідними моїми, близькими друзями, я маю особливу прощу у Зарваницю. Ви знаєте, що сьогодні завершиться проща у Почаїв, що туди прийшли прихожани промоскальського пархату під красними флагами Д Н Р і з мордою чорноокого, чорноволосого вже Христа. І лавра посвячена святу Успіння Почаївська.
І там вони в Москвороті будуть співати, прославляти чорноокого, чорноволосого вже Христа. Нагадаю, що вони замалювали образи синьоокого Русу Ісуса. Що образ його бачите ви, що будемо пошановувати в третій раз. Завтра ми, так званий Горіховий Спас, насправді в ім'я Трійці Пресвятої, я говорив саме в серпні, було передання, люди мають присягати на вірність синьоокому Русому Ісусу і передавати Пресвятого Бога і Пречистої Богородиці, що перед ними буде пришестя чорноокого, чорноволосого вже Христа. Більшість людства буде задурена. Бог допустить це, що перевірити, а хто за правдиву віру, хто вірний синьоокому Русому Ісусу, а хто каже, яка разниця. Брешуть, що ніхто в світі не бачив Ісуса, забуваючи, що Він жив, що є описи його лиця, і, власне, що є люди ті впродовж багатьох віків, які бачили Ісуса Христа, синьооку Русу. Серед них багато раз бачив і я з трьохрічного віку, і найголовніше є ікони синьоокого Русу Ісуса, нерукотворні, передані. І Зарваницька ікона Матінки Божої має спільну рису всіх правдивих ікон, що у Матінки Божої карі очі, в Ісуса сині і русе волосся. Також нагадаю вам я, що є наша стаття капеланів, що саме з дві тисячі сьомого року, як це було передбачено в третьому універсалі У Г В Р дві тисячі шостого року, прийнято на свято УПА,
Чорно-білі ікони на фото почали ставати кольорові саме в Волині, в Галичині. І Ісуса, власне, сині очі, русе волосся на чорно-білих іконах, а в Матінки Божої залишаються темні очі, каштанове волосся. Ну і є образ, що Ісус з'явився, Ісусе, уповаю на тебе. Називається він, де Ісус, синьоокий русий, босий, з ранами на долонях. Цей образ фальшують, вони Ісусу не малюють, або на зап'ястя виносять їх, роблять йому чорні очі, чорне волосся і роблять так, що не босі ноги. Пам'ятайте, що під цим виглядом буде з'ява Лжехриста. Глядіть про це відео проект «Голубой луч», як з космічних супутників, які фінансує секта Хабад, мільярди доларів витрачені на це, буде з'ява вже Бога уночі. І також єврейський Новий рік випадає на понеділок, вівторок, двадцять другого — двадцять третього вересня. Перші дні після правдивого свята Різдва Богородиці, за яке я говорив, докази були, що Бог вернув мене на цей світ трьохрічного стану коми саме на Різдво Богородиці. Що подивіться уважно відео оці, що показую вам поклики. Також нагадаю вам я, що вперше від нас з'явилася стаття, що правдивий день розп'яття Ісуса Христа то є двадцять перше березня, а двадцять третє березня день Його Воскресіння. Саме з того дня з'явилося чудо те в дві тисячі сьомому році, що чорно-білі ікони почали ставати кольорові навесні. Чудо триває тільки в Галичині і на Волині. Наші люди побожні, греко-католики, особливо казали, що були інші яви, в тому числі і Олекси Довбуша, святих я маю на увазі передання, що особливі події мають бути саме у ті дні, коли буде проміжок між святом Успіння Пресвятої Богородиці, першої пречистої, як в народі кажуть, свято двадцять восьмого червня, та святом Різдва Матінки Божої, або другої пречистої двадцять першого вересня. Одні кажуть, що це буде проміжку після вересня аж до серпня, а інші кажуть, що це буде саме проміжку от цього періоду е, трьох тижнів, фактично, майже. Тому приготуйтеся до тих особливо страсних подій. Одягніться в зброю віри, як казав апостол Павло, і захистіть себе і інших щитом надії від Бога, любові до Бога і Пречистої Богородиці. Особливо помоліться за тих, які напівсироти, які не вірять у Пречисту Матір Божу, які, на жаль, зневажають ікони, не хрестяться, не дотримуються наших давніх звичаїв у різних сектах. І, на жаль, і християни У Г К Ц, і П Ц У, і римо-католики стали на той шлях, коли вони святкують свята на чортову дюжину днів скоріше. І навіть не відчувають у цьому гріха, бо кажуть, ну це єпископи, це священники сказали. Але Ісус передав слова, що самі судіть, що є правда. Тому помоліться за тих єпископів, за тих священників, за їхнє покаяння. Згадайте, що є моє звернення, щоб вони все-таки повернулися на старий календар, так як це зробив славний Андрей Шептицький.
Коли три роки в Галичині, коли він був у полоні, пропольський єпископ Григорій Комишин, у Франківську, зокрема, Станіславові тоді, зробив перехід на римо-католицький календар. Але потім люди радо вернулися на старий календар, і Андрей Шептицький писав дуже багато статей, які замовчує сучасний єпископат У Ге Ка Це, що добре це, що він римо-католик, перейшов у греко-католицьку віру, щоб шанувати наші давні свята правильно. Так і це є незмінно в сонячному раї. Сьогодні в сонячному раї велике свято прослави Пречистої Божої Матері, яка випрошує особливі благодаті. І ви знаєте, що в Києві, як ніколи, цю ніч молилися люди, тому що були під обстрілом, тому що біда, тому що знову смерті, знову поранення, знову руйнування. Але ми віримо, що Пречиста Божа Мати – це та людина, яка найбільше упросить Бога за скоріше Боже пришестя в той час, коли люди по своїй глупоті, суєті, марноті, лжевірству не роблять те, що закликає вона іти молитись там, де є чудотворні хрести, запалювати лампадки, особливо галичани. Коли Бог прибуде, то особлива покута галичан буде. В нашій області залишиться жити, як передала Божа Мати, менше, ніж половина людей. Інші будуть на покуту прогнані на схід сонця або на захід і будуть говорити те, що потрібно Богові і Богородиці. Старатись своїм праведним життям навертати більшість людей, яка буде задурена вже Христом. І більшістю священиків, більшістю політиків, знаменитих людей, які будуть умисно тайно підкуплені, вже є підкуплені масонами, глобалістами, які, ми знаємо, в час тої окулізації виявили себе як дурисвіти, і щодо нашої нації з'явились ті, які дурили людей, і щодо інших націй. І в черговий раз нагадую вам я, що біля Страсного Хреста
Кожного міста, від кожного села кличе Божа Мати запалити лампадки свічі, Бога благати разом з нею, всіма святими за скоріше пришестя на поміч нам.
Україну та всім Божим людям в світі. Це буде, чим більше там молитимуться люди, тим більша ласка Божа буде на нас, на Україні, на всіх людях Божих, і тим найголовніше, Бог скоріше прибуде до нас.
Світі.
Пам'ятайте це, подивіться відео про Київ, події страшні, що були цієї ночі, і помоліться за тих всіх людей наших, що в біді, та вірте, що Бог бачить все, і Бог на поміч нам прийде, але від наших молитов, від наших праведних справ, від нашої віри залежить те, коли це буде, чи скоріше до трьох тижнів, чи аж до трьох місяців після зяви вже Христа у час атомної війни, найбільшої біди і спроб глобалістів-сатанистів встановити владу свою всесвітню диктатуру в столиці нашій Києві, поновити Совєтський Союз разом з Китаєм і силою китайської армії, китайської поліції упокоряти європейців і канадців, американців, серед яких запроданців тих поганців є Трамп. Пам'ятайте це. І не вірте тому, що від нього щось добре буде. Це попередження від Пречистої Богородиці.
Кількість постраждалих у столиці через масовану комбіновану атаку знову зросла. Про це буде далі у новинах у студії Марина Кухар. У Дарницькому районі, де ракета зруйнувала цілий під'їзд багатоповерхівки, тривають пошуки людей під завалами. Лише у цьому місці п'ятеро загиблих. Водночас трьох людей вдалося дістати з-під завалів живими. На місці працює наша Марина Асмолова. Вона з нами знову на зв'язку.
Ми продовжуємо працювати ось тут на місці, де ворожа ракета влучила у п'ятиповерховий будинок і зруйнувала фактично весь третій під'їзд з першого по п'ятий поверхи. Станом на зараз рятувально-пошукова операція, вона триває. Ще рятувальники сподіваються знайти близько дев'яти людей. Є інформація про те, що вони під час моменту удару російського перебували саме у цій будівлі. Ну і також знаємо від рятувальників про те, що вдалося і врятувати трьох людей. Це одна жінка, яка перебувала у момент вибуху на верхньому поверсі, і також двоє чоловіків, які були заблоковані у підвальному приміщенні. От їх вдалося врятувати. І за інформацією від міністра внутрішніх справ, зараз лікарі борються ще й за врятовану одинадцятирічну дівчинку. Що можу сказати, що ось тут, біля самого будинку, дуже багато родичів, близьких, близьких та сусідів. Вони чекають на якісь новини від своїх рідних. Вони знають, що вони на момент вибуху були саме у будинку. І ми стали свідками одного із моментів, коли знайома шукала, коли одна жінка шукала свого знайомого, вона намагалась йому дозвонитися. Як це було, прошу подивитися.
Виклик в телефоні ще навіть іде, хоча там воду ллють, отам іменно десь кімната. Шукаємо товариша, мого брата кум він, а це жіночка його сидить. Кажуть рятувальники, може він навіть ще живий, може там де кровать, є шкаф, може плитою накрило.
Із тими, хто чекає, працюють психологи. Також біля цієї п'ятиповерхівки розгорнутий такий штаб, намети, де людям надають усіляку допомогу. Ну і також зазначу, що поговорили ми із представницею Де Ес Ен Ес Світланою Водолагою. Вона розповіла нам, що кількість загиблих саме у цьому будинку, вона, на жаль, збільшилась. На момент, коли ми з нею говорили, вона нам сказала про п'ятьох людей, серед яких була одна дитина, саме це чотирнадцятирічна дівчинка. І буквально щойно перед прямим увімкненням ми бачили, як рятувальники деблокували ще одне тіло. Інформацію від Світлани Водолаги давайте послухаємо.
Постраждало у нас загалом вісім районів, наймасштабніші – це п'ять локацій, на яких залишаються працювати наші підрозділи.
У Києві вісім загиблих. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Серед жертв чергової масованої атаки російських терористів дитина. Поранених на цю хвилину сорок п'ять. Більшість із них у лікарнях. Столицю цілу ніч та ранок масово атакували терористи. Близько третьої години ночі вдарили балістичними ракетами. До цього і після на місто летіли шахеди. Далі вже вранці пішли кинджали і крилаті ракети. Через влучання і падіння уламків є руйнування одразу у кількох районах столиці.
І щонайменше на двадцяти локаціях у Києві зараз працюють екстрені служби. Одразу у кількох районах пошкоджені житлові будинки, офіси, підприємства і магазини. Там сталися пожежі. У будівлях багато вибитих вікон. Столиця досі у густому диму. Згоріло багато автівок. Ракетами та дронами Росія атакувала і Київщину.
Співчуваємо, молимося, віримо у Божу поміч.
Вона в епіцентрі жорстокої битви, вона на колінах у стані молитви, розтужена вітром, тремтить на морозі. Моя батьківщина просто волоса, сльозою гартована, вишита часом. Вірить, що все буде зовсім інакше, зійде наше сонце і перемога, несемо надію, благаючи Бога. Білим по білому чи синьо-жовта, простими нитками або по золоті, вишита долею на полотні, синівська любов до своєї землі, по колах вмирали нескорені діти, канвою лягали похилені квіти, кожна людина, що кров проливала, на вишиванках хрестиком стала. Пам'ять про вас у віках не зітреться, ви піснею стали у нашому серці, а ті, що живі серед попелу й муки, підносять до Бога свій голос і руки, її розпинали і словом ганьбили, любов до свободи тече в її жилах. Моя Україна прославлена димом, дихає небо устами святими. Білим по білому чи синьо-жовта, простими нитками або по золоті, вишита долею на полотні, синівська любов до своєї землі, по окопах вмирали нескорені діти, канвою лягали похилені квіти, кожна людина, що кров проливала, на вишиванках хрестиком стала.